Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященніший Владико Ярославе, всесвітліші, всечесніші отці, дорогі брати і сестри, які сьогодні прийшли сюди до Билич на цю прощу, нашу щорічну прощу, прийшли із своєю молитвою, принесли у своїх серцях так багато сподівань на те, що тут, у стіп Божої Матері, ми зможемо випросити кращої долі для нашого народу, зможемо випросити перемоги для нашого війська, зможемо виблагати за посередництвом Божої Матері Божого миру, справедливого миру для нас усіх. Нині ми святкуємо неділю усіх святих. Тиждень тому ми у наших храмах призивали Святого Духа, просили, щоб Він прийшов і наповнив наші серця, увійшов у наше життя. Нинішня неділя нам показує, що відбувається, коли приходить Святий Дух і починає діяти у людині. Коли Він приходить, коли ми Його приймаємо, Він нас починає освячувати. І Його дія є переображаючою. Його дія є дуже щедрою. Вона охоплює не лише якихось вибраних людей. Господь хоче доторкнутися до кожної людини, хоче освятити усіх. Ми знаємо, що святих є набагато більше, аніж ті, імена яких ми знаходимо у церковному календарі. Є багато таких осіб, які, хоч і відзначилися святістю життя, однак не є у видимий спосіб прославлені на престолах Христової Церкви. Але це аж ніяк не применшує їхнього подвигу, не применшує їхньої святості. Церква також їх прославляє. І нині якраз і є такий день, коли ми Богові дякуємо за усіх святих, тих, яких знаємо, і тих, яких не знаємо. Нині якраз і є такий день, коли ми дякуємо святим за їхнє заступництво і за їхні молитви за нас.
Дякуємо за їхню дружбу, за те, що вони завжди є готові заступатися, молитися, огортати нас своєю молитвою. Нині, коли святкуємо цю неділю всіх святих, природньо у нас виникає запитання, що це є таке святість і як ми можемо її осягнути, як і ми можемо стати святими. Коли чуємо це слово святість, святий, то найперше, що постає у нашій уяві, так це якась особа, яка є вільна від гріха. Ми думаємо, що святий – це передусім безгрішний, той, якого гріх ніколи не доторкає і над ним немає жодної влади. Дорогі, це правильно. Але таке визначення нас відразу лякає, бо ми собі тоді починаємо так думати, раціонально розмірковувати, що це не для мене. Як я можу бути вільний від будь-якого гріха? Чи можу жити безгрішним життям? Тоді робимо висновок, що святість є зарезервована хіба для якоїсь особливої категорії людей. Може, для тих, які мають багато часу на молитву, тих, які не є обтяжені жодними житейськими клопотами, обов'язками, які не мають якихось спокус чи нагод до гріха. Але, дорогі, святість – це щось набагато глибше і набагато ширше одночасно, аніж ось таке уявлення. Святий – то є той, який знайшов місце для Бога у своєму серці, який дозволив Богові доторкнутися до себе, який не лякається Божої, Божої присутності, який себе віддав, немов би у власність Богові, і не соромиться називатися Христовим, не соромиться називати себе християнином, християнкою.
Святий – то є той, який Божої волі шукає і хоче її у міру своїх людських сил, навіть своїх обмежень і своїх слабкостей виконати. А це, як розуміємо, є доступне для кожного із нас. Святий – це є той, хто увійшов у простір Божого освячуючого діяння. Скажете, а як ми можемо у цей простір Божого освячуючого діяння увійти? Дорогі, ми кожного разу це робимо, коли приходимо на службу Божу. Тут Господь діє, Він нас освячує, Він нас перемінює. Ми входимо у простір Божого діяння, коли молимося, бо тоді дихаємо Духом Святим, тоді єднаємося із Господом Богом. Ми входимо у простір Божого освячуючого діяння, коли читаємо Святе Письмо, коли приймаємо святі таїнства, особливо таїнство Євхаристії. Ми тоді для Бога даємо місце у своєму серці, дозволяємо Йому до нас доторкнутися, нас перемінювати. Звичайно, що тоді, коли ми зустрічаємося із Божою святістю, дуже виразним стає і наш гріх, і наша людська недосконалість. Пригадайте апостола Петра, який зустрівся з Христом, який на власні очі побачив дію Божу. Що він тоді сказав? Упав на коліна і просив: Господи, відійди від мене, бо я грішний чоловік. Святий ніколи не має відчуття, що він є досконалий. Навпаки, він дуже відчуває, що в порівнянні з святим, трисвятим Богом, він є недосконалий, він є грішний. І ми, дорогі, навіть коли приймаємо святе причастя, це природньо, що відчуваємо, що ми недостойні є такого дару. Я не гідний, щоби ти увійшов під покрівлю мою. Я не гідний, Боже, щоби ти був гостем моєї душі. Але ти прагнеш бути зі мною не через мою гідність, не через мою досконалість, але через своє велике милосердя, через свою велику любов до мене.
Дорогі, це помилково думати, що святість – це моральна досконалість. Візьмімо, до прикладу, хоч би апостола Павла. Він до свого навернення був дуже ревний чоловік, побожний. Він навіть переслідував християн, тому що думав, що те то секта, яка противиться Божій волі. Йому нічого не бракувало у побожності, нічого йому, може, не бракувало у моральній досконалості. Але для того, щоб стати святим, йому бракувало зустрічі з Ісусом. Ось та зустріч з Ісусом, вона освячує. Вона змінює вектор нашого життя. Вона змінює наші життєві цілі. Павло йшов до Дамаску, щоб переслідувати християн. Це було його ціль. Але зустрівшись з Ісусом, ціллю його життя стала проповідь Євангелія, проповідь Ісуса, розп'ятого і воскреслого. Він змінив вектор свого життя, став інакший. Старого Завіту добре знаний патріарх Яків. Він боровся з Богом, щоб отримати благословення. Благословення отримав, але мав після того звихнене стегно. Уже ніколи не міг ходити так, як ходив до цього часу. Людина, що зустрілася з Богом, інакше буде ходити, інакше буде думати, інакшого у своєму житті буде прагнути, аніж до цієї, до цієї зустрічі. Дорогі, знову ми себе питаємо, як нам зустріти Христа? Чи треба за Ним десь дуже далеко шукати? Та ні. Ми Його можемо зустріти у наших щоденних обставинах життя. Ми можемо Його зустріти в іншій людині, особливо у тих потребуючих, у тих відкинутих, у тих забутих, у тих ранених, у тих бездомних, у тих, що нині втратили, може, усяку надію. Там їх, там можемо зустріти в них нашого Господа.
Дорогі, святих є дуже багато. Вони походять з різного часу, з різних суспільних прошарків. Це й особи різних життєвих станів. Є поміж ними і монахи, і батьки, матері, є дуже вчені, богослови, отці церкви, і є зовсім неграмотні. І це нас усіх приводить до думки і до переконання, що небо є для нас. Це нас приводить до думки, до переконання, що ми можемо також стати святими, навіть незважаючи на різні перешкоди, бо і святі їх багато у своєму житті мали. Подивіться, прочитайте життя хоч би будь-кого. Ви не знайдете, що їм манна падала з неба. Не знайдете серед них нікого, хто би не мав якихось своїх перешкод, якихось своїх тягарів. Можливо би інших людей ці тягарі, ті перешкоди якось знеохотили, зламали, але вони вийшли ще сильнішими і дають у цьому чудовий приклад для нас з вами. Ми би дуже хотіли, щоб у нашому житті не було хрестів, не було тих труднощів. Але, дорогі, без Христа немає справжнього християнства. Що ми нині чули в Божому Слові? Христос каже, що той його учень, хто бере хрест, йде слідом за ним. Господь не забирає хреста, але дає силу той хрест нести. Навіть правильніше буде сказати, Господь допомагає нам ті хрести нести. Він сам наші хрести несе. Господь нині не забрав дощу, але дав нам сміливість його не налякатися. Не дав нам якоїсь вигідної дороги, ми не мали де припаркувати наших автобусів і авт, але не дав нам знеохоти. Допоміг нам цю знеохоту побороти і прийти, і прийти сюди. Отака є, така є Божа дія. Святість народжується поміж двома поглядами.
Перший погляд – це є Божий погляд на нас. Може, ми вже колись себе питали, що Господь бачить, коли дивиться на нас? Владика сьогодні, коли благословляв нас свічами, молився: Господи, Господи, споглянь з неба і подивись. І Господь подивився, і що побачив? Можемо думати, ну, побачив таких собі звичайних людей. Побачив наші упадки, наші немочі, нашу, може, фальшивість, інші гріхи. Але, дорогі, Господь побачив у нас свій образ, образ свого єдинородного Сина. І ми, коли подивимося ось у призмі цього Божого погляду на себе, побачимо Божу любов, яку Дух Святий вливає у наші серця. Побачимо ту любов, яку Бог ніколи від нас не відбере. І жодної сили людської немає, щоби нас цій любові Божої позбавила. Ось так Бог дивиться на нас. А тепер ми дивимося на Нього. Нині чули ми в апостольському читанні цю заохоту, що ми дивилися на Ісуса, на звершителя віри. Дорогі, і коли ми на Нього дивимося, так багато для себе відкриваємо того, що має бути основою для нашого життя. Дивимося на літургії і бачимо Його у виді хліба. То якщо Господь є хліб, невже ми маємо бути камінням твердим, що ніхто із того каменя не може спожити чи мати жодної користі? Якщо ми нині на цій літургії бачимо Його як агнця, який бере гріх світу і проливає свою кров за наше спасіння, то може ми маємо бути вовками, що шукають, аби інших пожерти і свою агресію і лють удовільнити. Якщо ми бачимо його нині таким смиренним, що приходить до нас і за помешкання для себе вибирає убогий кивот, то хіба маю я бути таким, що все горне під себе і нічого крім своїх власних інтересів і здобутків не бачить? Ось чому нам так і важливо дивитися на Ісуса і дозволяти Богові дивитися на нас. І на перехресті цих поглядів буде народжуватись наша святість. Для святості не треба робити якихось дуже героїчних великих учинків. Може, для декого лише прийдеться ось так героїчно, відважно захищати, боронити свою віру навіть до моменту, що пожертвувати своїм життям. Але для більшості з нас святість – це маленькі кроки, це маленькі вчинки, це добрі щоденні наші вибори. Коли я маю можливість когось осудити або не осудити, виберімо не осудити. Коли можу допомогти, а можу не допомогти, виберімо допомогти. Учить нас Свята Церква, що до святості кожна людина має свою дорогу. І це означає, що нам не треба нікого імітувати. Нам треба просто бути собою, щирими, відкритими, справжніми людьми. Святість осягається не нашими заслугами, але нашою приналежністю до Христа. Він каже, я виноградина, а ви галузки. І ті галузки можуть приносити плід, коли є вщеплені у виноградину. Святий – це є відтятий, це є відокремлений, відокремлений від світу грішного, від гріха і вщеплений у Христа. Дорогі, а ми це вщеплення у Христа прийняли разом із таїнством хрещення. Ми стали Христові, ми Йому належимо, і тому ми є святі.
Апостол Павло, коли писав свої послання до різних християнських громад, називає адресатів своїх листів святими. Пише до святих коринтян, до святих римлян. Але ми добре знаємо, що вони далеко не були святими ось у такому розумінні безгрішності. Там були свої проблеми і свої труднощі. Але він розумів святість як належність до Христа. Святий то є той, який від Ісуса не відрікається, який не купується на якісь обіцянки. Чи маємо ми нині право, дорогі брати і сестри, зрадити нашу віру задля якихось примарних перспектив і обіцянок? Нас лякають, як ви не приймете такий чи інший закон, вас не впустять до Європи. Та не журюся я, що мене до Європи не впустять. Я журюся, щоб мене до Царства Божого пустили. Ото є найважливіше. А як ми будемо боронити своє, любити, від Христа не відрікатися, з Ним стояти, то не то, тоді нас не то, що в Європу не пустять чи пустять, нас туди будуть просити, щоб ми того Духа Божого християнського у це суспільство, у це середовище принесли. Дорогі, нині ми прийшли на цю літургію, щоб Господь нас освятив, щоб нас освячував. І я усім нам цього великого дару, дару Духа Святого, дару святости сердечно зичу. Слава Ісусу Христу!